Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю п'ятнадцятий випуск рубрики «Відомі люди». Сергій Волинський.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють.
Сергій Волинський – український військовий, майор. Сергій Волинський служив у складі українських військ під час окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, а також брав участь у військових операціях у Донецькій та Луганській областях, частини яких також перебувають під тимчасовою окупацією Росії. Під час російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року як один із командирів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти приймав участь в обороні Маріуполя. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року частина тридцять шостої окремої бригади морської піхоти під командуванням Сергія Волинського успішно з'єдналася із полком «Азов» для продовження спільного спротиву на території металургійного комбінату «Азовсталь». Про це повідомили у спільному відеозверненні командир «Азову» Денис Прокопенко та Сергій Волина.
Слава Україні! Провели успешную операцию с полком Азов, присоединились к ним, провели успешную перегруппировку. Продолжаем выполнять боевые задачи.
Пізніше, через п'ять днів, вісімнадцятого квітня, вже як виконувач обов'язків командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, написав листа папі Римському Франциску, аби той допоміг врятувати людей із Маріуполя. Через два дні Сергій Волина звернувся із заявою до світових лідерів, до Джо Байдена, Реджепа Таїп Ердогана, Бориса Джонсона та Володимира Зеленського із проханням деблокувати Маріуполь для евакуації цивільного населення, включно дітей, поранених та загиблих, які перебувають у бункерах оточеного комбінату «Азовсталь». На двадцять п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Волинський був старшим лейтенантом. Потім, через п'ять років, двадцятого липня двадцятого року, капітан, а через рік уже і майором став. Сергій Волинський одружений, має дітей. Дружина командира морпіхів Сергія Волинського, тоді ще, коли чоловіка її забрали на ротацію, вона писала: іноді він надсилає просто плюсик, і я знаю, що він живий.
Руслана Волинська тоді не бачила чоловіка понад три місяці. Він поїхав на ротацію ще до війни і тримав оборону Азовсталі у Маріуполі. Сестра Сергія Волинського Тетяна Харько говорила, що у нього залізна воля, і він обіцяв захищати Україну. І не зрадив країну в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Не зрадив на Азовсталі. Не зрадить ніколи, тому що він захисник. Сергій Волинський також має й нагороди, як і всі наші герої України. Це орден за мужність третього ступеня двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі. Медаль за військову службу України другого липня дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність, виявлену під час бойових дій, зразкове виконання військового обов'язку та з нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України. Ну і відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції. Ну і як ми знаємо, він був звільнений з полону, серед яких п'ять командирів оборонців Азовсталі. Це командир полку Азов Денис Прокопенко Редіс, заступник командира полку Святослав Паламар Калина, Сергій Волинський, командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України Волина та нацгвардійці Денис Шелега та Олег Хоменко.
Цікаві факти.